Поки ми не склали димар, розглянемо питання, чому плаче димар, а разом з ним і господар печі. У будь-якому паливі міститься невелика кількість води. При згоранні палива вона перетворюється на пар і разом із димовими газами проходить у димар. Якщо гази мають температуру нижче 100°С, пар знову перетворюється на воду, яка дрібними крапельками осідає на стінках димаря. Вода, що накопичується, стікає вниз по димарю, замерзаючи в ньому взимку після закінчення топки. Це спричиняє швидке руйнування димаря. Щоб цього не було, пар димових газів повинен перетворюватись на воду і тільки після виходу з димаря. Тобто температура самих газів до виходу має бути вищою за 100°С. Але випускати гази дуже гарячими теж не можна, оскільки своє тепло вони повинні віддавати печі. Димар не мокне і піч виходить економічною при температурі димових газів біля засувки близько 250°С. Низька температура газів у трубі може бути з таких причин. Перше. Зроблено зайві проходи газів, що уповільнюють їх рух. Довгий боровок з поворотами під прямим кутом, звужено проходи, додано обертів. При цьому гази сильно охолоджуються в печі ще до входу в трубу. Друге. Паливо не покриває повністю колосникову решітку. В результаті цього повітря не проціжується скрізь шар палива, а в великій кількості проривається в піч повз палива і сильно охолоджує димові гази. Навіть дрова слід розташовувати на решітці щільно один до одного. Довжина їх повинна дорівнювати довжині решітці. Необхідно дотримуватись рекомендацій товщини шару палива. Те саме відбувається і за наявності щілин у кладці, при нещільному закриванні дверей топки або засувки, при нещільному приляганні конфорок до плити. Паразитне повітря засмоктується в піч через усі нещільності повз палива і охолоджує гази. Повітря повинно входити в піч тільки через прочисні піддувальні дверцята.
Третє. При спалюванні не того виду палива, на яке розрахований паливник. Якщо є тіч в димарі, то це означає, що в одиницю часу в печі згорає менше палива, ніж потрібно для створення в трубі необхідної температури газів. Це може статись при використанні палива, що повільно горить, наприклад, вугілля, торфу та іншого. Щоб ліквідувати тіч, треба збільшити площу колосникової решітці, тоді одночасно згорятиме більше палива. Четверте. Розмір отвору труби більший, ніж потрібно для даної печі. У цьому випадку гази піднімаються трубою повільніше, в ній провалюється зовнішнє холодне повітря, охолоджує гарячі гази, і з них виділяється волога. Необхідно зменшити вихідний отвір труби, заклавши його трохи цеглою. При цьому дим із труби повинен бити фонтанчиком, а не виходити повільно. Розмір вихідного отвіру димаря можна зменшити з 26 на 26 до 13 на 26. П'яте. У разі використання палива з великою зольністю, наприклад, торф, на решітці накопичується багато золи. Паливо через це горить мляво і не дає потрібної температури. Необхідно зменшити шар палива та слідкувати за очищенням золи з боку піддувала. Шосте. Мала висота димаря, яка погіршує тягу. При цьому скорочується кількість палива, що згорає в одиницю часу, і зменшується температура газів, що відходять. Треба ліквідувати причину цього явища, збільшити висоту димаря. З роками піч гірше обігріває приміщення, це результат осідання сажі на внутрішніх стінках, яка різко зменшує їх теплопровідність. Тому чистити печі треба щороку. Яка повинна бути висота димоходу? Висота димоходу повинна бути така, як на малюнку. Але також треба враховувати наявність бар'єрів, що блокують рух вільного повітря, дерев, будівлі. Ну, ми знаємо закон Бернулі.
Крім того, слід дотримуватись додаткових рекомендацій. Висота димоходу від печі до виходу повинна бути щонайменше 5-6 метрів. Висота вентиляційних каналів, які розміщуються близько до димоходу, повинна бути рівною висоті труби димоходу. Канал димохід не повинен відображатися в суглобах схилів даху, ендові. Сніг накопичується тут взимку. Димар треба класти з керамічної цегли на глиняно-піщану суміш до виходу димаря за межі кровлі. Далі на цементно-піщану суміш. Поки все.